Європейський тиждень тестування на ВІЛ та вірусні гепатити триває по всій країні. Це щорічна кампанія, метою якої є нагадування, що віруси можуть роками не давати симптомів, але вчасний тест рятує здоров'я та життя. ВІЛ, гепатит Б та С є керованими інфекціями. Однак ефективне лікування можливе лише після раннього виявлення. Тестування безоплатне, швидке і конфіденційне. А пройти його можна у сімейного лікаря, пунктах тестування та мобільній амбулаторії, що працює у громадах області.
ВІЛ-інфекція і вірусні гепатити можуть стосуватися кожного, незалежно від віку, статі чи способу життя. Інфекція може передаватися не лише під час ризикованої сексуальної поведінки або ін'єкційного вживання наркотиків, а також через медичні процедури, татуювання, манікюр, пірсинг, стоматологічні процедури. Ніхто не може бути цілком впевненим, що ризику немає. Один простий тест дає впевненість, а в разі потреби шанси своєчасно розпочати лікування.